Ще в недалекому минулому уявити собі млинці з такою екзотикою було щось із області фантастики. А сьогодні цей фрукт можуть дозволити собі усі. Тож приготуємо солодкі, ніжні і запашні бананові млинці. Починаємо. В окрему миску просіюю одну склянку борошна. Є. Тепер борошно насичене киснем. Сюди розпушувач, одну столову ложку. І 2 столові ложки цукрової пудри. Суху суміш перемішуємо. В іншій мисці я маю розмішати 2 яйця, одну склянку вершків і сюди ніжний сир рікота. І все збиваємо вінчиком. Обережно. Тепер цю вершкову суміш змішую з сухою, тобто з борошном, і поступово мішаю вінчиком. Ніяких грудочок, однорідна маса, час додати нарізані банани. І обережно знову перемішали. Все, починаємо смажити млинці. Вмикаємо піч, добре розігріваємо пательню, кілька крапель оливкової олії. І перший пішов. Обережно млинець перегортаємо. Все, перший млинець готовий. Оп, є. Готую наступний. Останній готовий. Вимикаємо піч. Ну що ж, ось такі солодкі десертні млинці подають із сметаною, варенням, джемами, згущеним молоком. Їжте, з чим вам заманеться. Я пропоную сьогодні скуштувати млинці із морозивом. Атлант – талановита техніка. Беремо ось такий спеціальний пристрій для морозива. Робимо кульку, викладаємо. Ну що ж, з давніх давен люди особливо шанують сонце і печуть млинці, які нагадують сонячний диск, такі яскраві і теплі. До столу.